В Дем'яному Лазі відбулися поминальні заходи з нагоди Дня пам'яті жертв політичних репресій. Чи не вперше до меморіального комплексу, окрім ветеранів УПА, політрепресованих і молоді, навідалися також обласні і районні чиновники. Вони поклали вінки, квіти і свічки до могили жертв сталінських репресій. Жодних виступів перед присутніми від влади у цей день не було.
Цей день потрібний нам як пересторога, і щоб не допускати цього в майбутньому. І ми сьогодні десь повинні молитись, одночасно молитись і за упокій душ невинно розстріляних, невинно закатованих людей, і в той же час складати молитву і просити Господа, щоб дав нам розум, дав розум усім, не допускати цього в майбутньому.
Олексі Хомину майже вісімдесят чотири роки. Попри свій солідний вік, чоловік щороку навідується в Дем'янів Лаз задля того, аби пом'янути полеглих побратимів. Колишній підпільник руху опору – єдиний представник власної родини, хто залишився в живих в період національно-визвольної боротьби в сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття.
У мене не родина, а батьківщина, це Україна. І змінником я не міг відчувати, тому що я за цю за батьківщину боровся і готовий був померти.
Також на місці масових поховань репресованих галичан священники відслужили панахиду, представники духовенства наголосили на неабиякій потребі єдності і консолідації українців, які проживають по обидва береги Дніпра.
Нині є неділя мироносиць, і хай той Божий мир, який Господь дарував нам у Воскресінні, хай він продовжується назавжди. Любімо один одного, шануймо один одного, бо практично ми завжди один до одного підходимо і любимо, і шануємо. Але політи, політика як такова, розумієте, це і та ржавчина диявола, яку він кидає і роз'єднує нас.
Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.